Вітаємо вас на каналі Українського гідрометеорологічного центру. Попередній тиждень був досить морозний і складний, тож ми безмежно вдячні нашим енергетикам, службам та військовим, які підтримують життєдіяльність країни та виборюють наш спокій. Щодо синоптичної ситуації, то найближчими днями впродовж тижня вона матиме вже більш оптимістичний характер і очікуємо на певне послаблення морозів. Щодо синоптичної ситуації, то найближчими днями все ще впливає поле підвищеного атмосферного тиску із північного сходу, але воно вже поступово слабше, атмосферний тиск буде знижуватися і вже двадцять другого числа із південного заходу буде відчуватися вплив атмосферного фронту. Відповідно, двадцять другого тільки на південному заході очікуємо на невеликий сніг, а двадцять третього числа вже і по південній частині України, а також по деяких західних та центральних областях також можуть бути опади у вигляді невеликого снігу. Також зверніть увагу, що на дорогах подекуди зберігається ожеледиця, а також вночі та вранці двадцятого січня у більшості західних, північних та Вінницьких областях, а двадцять першого січня в Україні, крім північного заходу та південного сходу, місцями можуть бути тумани, тож будьте уважні та обережні. Така ситуація може бути за рахунок того, що вітер досить слабенький, інтенсивністю три-вісім метрів за секунду та змінних напрямків. Щодо температурних показників, то вони вже будуть зазнавати певних змін, але найближчі дві ночі ще будуть прохолодними. У більшості регіонів це від дев'яти до сімнадцяти градусів морозу в нічні години, а по північних та західних областях найближчої ночі навіть місцями до двадцяти градусів морозу можуть опуститися стовпчики термометрів. В денні години у більшості областей від чотирьох до одинадцяти градусів морозу. Трошки тепліше в нас Закарпаття, південь країни, там нуль мінус п'ять. І починаючи з двадцять другого січня у більшості областей очікуємо вже певне послаблення морозів і підвищення температури десь на два-чотири градуси у порівнянні з попередньою градацією. Тобто у більшості областей вночі вже буде від п'яти до одинадцяти морозу, а вдень мінус один, мінус сім. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.